Дебет річки Дніпро він набагато вищий, ніж дебет річки Десна. Тому якщо навіть якась концентрація дойде до Дніпра, вона буде настільки розбавлена, що навіть споруди очисні наші цього не відчують.
Щодо інформування населення, в зв'язку з тим, що ми проводимо заміри і контрольні точки знаходяться вище по течії по Десні, ми маємо результати аналізу, наприклад, на границі Чернігівської, Київської області, на границі там 70 кілометрів до устя Десни, 50 кілометрів. Тобто за добу якнайменше ми будемо знати ситуацію, коли ця пляма дійде, вже по часу дійде до ковша. Звісно, ми будемо проводити інформування населення міста в такому разі, що треба робити, в яких містах можуть бути введені якісь обмеження по водопостачанню, але це буде залежати від ситуації, з якою ми стикнемося. Можу гарантувати, що заздалегідь, як мінімум за добу, інформація до населення про будь-яку загрозу буде.